До уваги склади команд. Суха Балка. 11 номер Марк Боєв, Юрій Гажимон, 3 номер, Денис Гаращенко, 15, Сергій Демченко, 1 номер, Роман Дяченко, 5, Роман Кокотяк, 7 номер, Анатолій Миленький, 4, Денис Овсянников, 20, Артем Петренко, 25, Станіслав Пархун. Розтягнувся на 2 дні. Вчора один поєдинок був зігран. Тут перехоплення, ні, передача. Роман Дяченко в стійку влучає. Грали той матч. Хоча абсолютно нічого, звісно, не втрачено. Багато матчів ще грати. Міленький забивати Гаращенко. Четверта хвилина поєдинку. Відзначається Денис Гаращенко, Суха Балка 1-0. Момент, і тут Гаращенко вибиває. Ярмоленко, Рубцов далеко прокинув м'яч, удар по порожнім воротам, Назар Шайнов. Назар відзначається. Сьома хвилина. Сьома хвилина. Овсянников, Денис забиває. 11 хвилина. 11 хвилина поєдинку відзначається Human. Поки що це ніяк не допомагає. Можливо, зараз ні. Ну, тут від Ковальова м'яч виходить від воріт. Грати Human. Дуже високо, агресивно зустрічати суперника, але до небезпечних моментів це поки що Дяченка не було, тому що там підстраховка була. Ковальов, класно, класно, Ковальов, Віктор не забив. Від Шибінського і 3-2 програли. Каржинєвський у підкаті, Пархун, ще один удар. Це така момент, як Ковальов перехоплює м'яч. Контратака 3 в 2 у Сухої Балки.
Ковальов. Ковальов, передача! Передача, удар. І ще один удар Будніков пробиває. Тут непогана передача, зупиняє м'яч. Гажимон, передача не забиває. Засенка, Засенка. Класно перекачує м'яч повз. Овсяннікова пробиває. Мозговий м'яч грає. Дуже швидко Боєв підіймається. Ткачук, непогана передача. Тут руки розставив і зачепив обличчя. Потрапив, вриває. Гажимон чисто відбирає м'яч. Юрій. Тут сам може пробити, ні, віддає передачу, пробиває. Дядько розігрувати. Корженєвський момент! Порожні ворота вже з ним впорався. З гравців Х'юмана захищається. А тут передача забити потрібно. Віктор Ковальов забиває. 28 хвилина, відзначається Віктор Ковальов. Суха Балка 4-0. І збільшує свою перевагу Суха Балка. Момент. У нас виходить так, що в цьому турі у нас в жодному матчі жодної інтриги. Два м'ячі заб'є і щоб 4 забити. Тут все повинно скласти. Не так посипалась команда і пропустила аж 10. Петренко Артем, який м'яч! 30-та хвилина, відзначається Артем Петренко. Чому не бив? Тут міг підробити собі під робочу ліву, час був. Черниш, Будніков. Пархун, повз ворот. Моменти забиває Максим Кравінський. 34-та хвилина. 34-та хвилина відзначається. Ну, тепер бачимо високий пресинг від Будніков. Порожні ворота і забиває Анатолій Міленький.
37 хвилина, відзначається Анатолій Міленький. Ще, звісно, будуть, і будемо їх чекати, тому що ще аж 10 турів ми з вами будемо м'яч забити. Паркун, класна передача. Овсянніков, не вдався удар і все. Друзі, на цьому все. Суха Балка 6, Human 1, четвертий тур офіційно завершено. Друзі, всім, хто дивився, величезне дякую. Дякую за спілкування, дякую за ваші думки, за ваші питання, за ваші там сперечання. Це все потрібно і повинно бути. Всім ще раз дякую. Для вас цей вікенд коментував, як завжди, Віталій Гутерка. Всім ще раз дякую. До побачення. Почуємося вже наступного тижня. Всім мирного та ясного неба. До побачення.